Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми їдемо в Погонію, щоб молитися за нашу країну, за різні намірення і за всіх, хто не розпізнав любові люблячого Господа.
Наша подорож продовжується в Погоні на святе місце. Правда, вітерець є, але то нічого. Що нас перешкода? Ми з люблячим Господом, дорогенькою Матусею Небес. Ми молимося, що Святославчик сказав за країну, за всіх, хто не розпізнав любов люблячого Господа, за наше духовенство Української греко-католицької церкви, сестер, братів, отців, владик, єпископів, священнішого Святослава, Папу Римського Франциска, наших отців студентів, братів студентів, нашу Несимку, нашу Бернадету, наших отців з церкви Покрови, всіх друзів по духовенству, всіх, хто нас просив по духовенству про молитву, всіх, хто нас просить е, про молитву. Ми будемо пам'ятати, молитися, особливо молимося за тих, хто не розпізнав любов люблячого Господа, щоб чим поскорше розпізнали і сяяли в його любові. Зустрінемося в Погонії.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. Одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння України. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо ми з тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Будемо продовжувати молитися. Зустрінемося в Погоні. Ми вас всіх любимо. Па-па!
Па-па!